Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Можете писати питання на наступні відео під цим відео, до речі, так. Ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам і не тільки, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає просувати канал. Дякую. Ну що ж, давайте з такого почнемо. Питають мене, чи є взагалі якась таємна домовленість між Трампом та Сі Цзіньпіном про поділ України. Ну, давайте подивимось. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, то є якась таємна домовленість між Трампом та Сі Цзіньпіном про поділ України? Покажіть мені. Скажу вам правду. Манс. Ейвас. Ісам. Райдо перевернута. Дагас, далі. Ну і що по фіналу? Цікаво. Що в нас тут? Маннас, Ейвас, Іса, Райдо перевернута, Дагас, Наутіс перевернутий, Інгус. Як це сказати правильно? Дивіться, як такої домовленості тут немає, її тут не показують. Тут показують, що в обох є інтереси в Україні. І у Трампа, і у Сі Цзіньпіна. Ось. Ось один іде, ось другий іде, і ось кожен відстоює свої певні інтереси. Зрозуміло, то робиться то таємно. Да. Ось у них різне бачення загалом на Україну, зміна ситуації відбудеться, коли їхнє бачення все-таки якось прийде до одного знаменника. Маніпуляції присутні. Наутіс – це маніпуляція, маніпуляція інформації. Знов таки, хто таке закинув взагалі? Про що така домовленість взагалі є? Маніпуляція інформації. Фінансові інтереси, правда, є в обох. Це і копалини в тому числі, це і загалом, як фінансові інтереси, як такі. Правда, інтереси є в обох в Україні. Ну прям домовленість, якийсь поділ України, ну де? Не домовленості, не поділу, як такого тут не видно. Тому, ну, таке. Таке є, як один казав.
Таке просять подивитись. Ось на днях з'явилася інформація, що угорські дрони залітали до нас на Закарпаття, і потім там був удар по заводу. От просять подивитись, то це правда, що угорські дрони, Угорщина шпигує за Україною? Ну, для Росії, звичайно ж. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, то правда, що Угорщина шпигує за Україною, за українськими виробництвами на користь Росії? Покажіть, це правдива інформація? Скажу вам правду. Гебо. Ну, вже по першій руні багато чого можна сказати. Кано, Урус, Ансус перевернутий. Цікаво. Наутіс перевернутий. І що? Перевернутий. Ага. Не все так однозначно, <laughs> да. Паскудна фраза, але вона тут підійде. Що ми маємо? Гебо, Кано, і Урус, Ансус перевернутий, Наутіс перевернутий, Маннас, Евас перевернутий. Ансус перевернутий завжди показує брехню. Но чи зовсім Угорщина не працює на Росію? А от і ні. І тут цікаво. Дивіться, ось іде зразу співпраця з Росією. Ну, не для кого не секрет, що Орбан на побігушках у Кремля, правда? Ось дійсно йде розвідка чого? Військових об'єктів, правда. Ну чи вони прям так шпигують на користь Росії? Ну воно не зовсім так іде. Тут ось маніпуляція інформації присутня, тут не все так просто. А оце от Орбан на крючку сидить. По-перше, що на фінансовій голці російській, по-друге, що на нього там компромату є, і кріпко його держать за Фаберже, давайте не буду виражатись. І ось по Евазу перевернутому. Будуть ще такі події, ще дрони з боку Угорщини будуть до нас залітати. Ну, шпигунство. Ну, в якійсь мірі, да, на користь Росії, правда. Ну, що прям вони рознюхають прям все-все-все і оце все передають, ну ні, ну не так. Тут в якійсь мірі вони це більше і для себе роблять. Ну, там плани вспливали, да, що б робив Орбан з Закарпаттям, якби у Росії таки вийшло Київ за 3 дні. Ну, це більше в ту сторону, а не то, що вони прям зливають інформацію. Але да, Угорщина нам не друг, тут правда, нічого хорошого від них чекати не варто. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Міністр оборони США, уже ж міністр війни США, того що Трамп міністерство перейменував, нещодавно збирав нараду з усім командуванням, з усім генералітетом. От просять подивитись, що там взагалі було. Чи ще буде ця зустріч, я якось пропустив, чи вона вже була, чи ще буде.
Ну добре, не суть, давайте запитаємо. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то от міністр оборони США збирає велику зустріч всього командування США. Це що там вони будуть обговорювати на тій зустрічі, на що вона? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Беркана. Евас. Гебо. Так. Феху. Урус. Дві. Ейвас Соло. Ага. Гаразд. Так, що ми маємо? Беркана, Евас, Гебо, Феху, Урус, зовсім же Єра, Ейвас, Соло. <clears throat> Розвиток процесу буде. Розвиток процесу буде, кудись вони будуть війська перекидати Штати. Ну, ніби як до союзників. Ну, НАТО, я так підозрюю, чи хто інша якась країна, з якою США дуже тісно прям співпрацюють. А гроші тут замішані великі. Ну, це щось типу може бути оптимізація бюджету, щось типу того. Да. Ось самі генерали. Загалом так виглядає так, ніби Штати прям планують десь побряцати зброєю. Ну, то, що це про військові дії, загалом то руна. Відстоювати свої інтереси військовим чином. Нічого не нагадує. А далі, ну і Соло. Яскрава медійна подія. Почуємо, побачимо. Ну, почуємо ми, звичайно, побачимо далеко не все, но наша була та зустріч, воно просочиться. Пізніше трохи, воно просочиться в медіа. До речі, можуть і спеціально злити. Ну, щоб, знаєте, охолодити публіку, в тому числі американську. Але виглядає так, що це як оптимізація бюджету йде. Не збільшення, а саме оптимізація. І виглядає так, ніби США дійсно готуються десь побряцати зброєю. Отак от. Третя світова, ну ні, не по Урузу явно. Але щось муляє. Недаремно Трамп перейменував Міністерство оборони в Міністерство нападу, да, чи Міністерство війни. Так що хоче таки побряцати зброєю. Ну, мені ще падало, як тільки його вибрали, що він Штати кудись затягне в якийсь конфлікт. Уже ж Ізраїлю вони помогли були, Іран розбомбили, да? А це, схоже, ще щось буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Щось підозріло швидко йде, ніби стільки питань розібрали. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять таке подивитись. Ось у Молдові вибори на носі. Чи то завтра, здається, чи післязавтра. От, і просять подивитись, що там про російські партії. Ну, це я давно колись в Бліці дивився те питання, схоже, пропустили. Ну, давайте по свіжій енергії, так би мовити, подивимось.
Отже, давайте подивимось таке. Чи наберуть більшість проєвропейські партії у Молдові ось на цих виборах, які будуть? Давайте так і запитаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи наберуть проєвропейські партії більшість у парламенті Молдови на оцих виборах, які ось на днях відбудуться? Покажіть. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Беркана перевернута. Маннас. Єра Вуньо. Ага, боротьба буде непроста, що я можу сказати. Пуста руна. І що? Фінал? Іса. Закрили мене, нема тут фінала. Схоже, там останні якісь приготування і так далі. Ну, воно цікаво, в принципі. Ну, добре, що ми маємо? Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Маннас, Єра, Вуньо, Пуста руна, Іса. Це мене вже закрили. Не просто буде, ті партії переживають і проєвропейські в Молдові, щоб дійсно не допустити проросійську всяку нечисть до влади у Молдови. Ну, на жаль, нечисть та все одно пролізе. Повільний процес буде, знаєте, ну, боротьба прям буде. Прям боротьба буде. За що? За голоси виборців. Ось, власне, виборці і впали. Далі, Манас Єра. Перезапуск влади. Ну, це вибори йдуть, правда. А загалом, Єра Вуньо, позитивний результат. Боротьба буде тривала. Боротьба буде тривала і, знаєте, відрив, схоже, не зразу набереться. То що мається на увазі? Коли будуть обробляти голоса, голосування, то спочатку будуть лідірувати нібито проросійські партії, а потім проєвропейські вирвуться вперед. Ну, воно десь так виглядає. Загалом, да, ось, Вуньо, радість, святкування, здійснення мрій. В принципі, проєвропейські партії мають взяти більшість. Але й проросійської нечисті там пролізе чимало, що я можу зразу сказати. Фінал ось, пуста руна Іса. Молдова, хто дивиться з Молдови, не упустіть свій шанс, допустите до влади проросійську гниль, капець вам буде. Капець вам буде. То от дивіться, пуста руна Іса, фінала тут ще нема, то і зробіть отак, щоб проєвропейські партії перемогли. Бо руського міра потім наїстеся по саме нікуди. Ну і давайте таке подивимось. Взагалі, як Молдова буде з проросійською всією всякою нечистю боротись? Давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то буде Молдова активно боротись саме із проросійським оцим от настроями, з проросійськими рухами, партіями там і прихильниками, які надміру за руський мір топлять. Покажіть. Скажіть вам правду.
Турісас перевернутий. Єра. Да вже що це не швидко. Ого, пачка. Ну окей, хай буде. Гебо, Беркана, Евас. І що? Чемодан вокзал Росія? Да. <laughs> Ну, гаразд. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Єра, Гебо, Беркана, Евас, Соло. Ну, питання ви чули. Методи будуть такі, не сильно жорсткі, плюс дії ці будуть розтягнуті в часі. Тобто сказати, що Молдова прям зараз, там, не знаю, за місяць, за два всю проросійську нечисть прибере, от ні. Але правда, будуть з ними боротись, це тривалий процес. Ось ідуть якраз любителі руського міра, колаборанти, ті, хто там попродавався і так далі. Зокрема, оце от в контексті виборів, тому що була інформація, що там Росія через священиків російського патріархата, в тому числі, влазила в вибори, агітувала. Ну, ФСБшна секта, хіба що в них церква на Росії? ФСБшна секта з Гундяєвим як КГБшником на чолі. А далі, по Беркані. Тобто розвиток процесу буде, правда, Беркана, Евас, <laughs> обидві руни про рух. Ну я ж кажу, чемодан, вокзал, Росія. Побачимо, що проросійських діячів будуть вплоть до того, що висилати з Молдови. Агентів російських ще якихось мають так само розкрити, спіймати так само. Чемодан, вокзал, Росія. Десь так. Можуть і дипломатів навіть вислати якихось російських. Загалом це все буде яскраво, медійно. Почуємо, побачимо, в принципі, все буде гарно. І, в принципі, це руна перемоги, тому, ну, у Молдови всі шанси про російську цю нечисть задавити повністю. Так що, ну, як то кажуть, удачі, побажаємо їм удачі, щоб Молдова зробила правильний європейський вибір, а всю російську нечисть, зокрема із Придністров'я, яке так само є частиною Молдови і стане таки, об'єднається в результаті з Молдовою, згине оце от квазіутворення російське. От, ну, побажаємо Молдові перемоги, саме європейського курсу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте, щось підозріло швидко пішло, я планував менше питань, ну доведеться додавати. Таке просять подивитись. Щось там кремлятник не спішить показувати свій бюджет. Навіть ніби Нацбанк чи Центробанк, як воно у них там називається на Росії, навіть ніби і там бюджета до пуття ще не бачили. Хоча вони б вже мали б його затвердити. Ну давайте подивимось, а що там буде з бюджетом Росії на 2026 рік? Давайте.
А ну гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, так а що це там Кремль досі не показує свій бюджет на 26 рік? Що там буде в тому бюджеті Росії на 26 рік? Покажіть. Скажіть правду. Турісас. Ага. Дагас. Ейвас, Евас. Угу. Єра. Тепер перевернутий що? Іса. О, казна пустеет, мілорд. Це прекрасно. Що в нас тут? Турісас, Дагас, Ейвас, Евас, Єра, перевернутий Іса. Дивіться, чого вони його не показують? На даний момент, ось на момент розкладу, сьогодні у нас яке? 27 вересня. На момент розкладу той бюджет ще ось в процесі. Вони його ще не доробили досі. Це по-перше. Далі, дивіться, що таке? Військові розходи. Ось. Оптимізація військових розходів починається в сторону скорочення. Ой, а що сі стало? Дивіться, да, тобто, мало того, ось руни змін. Бюджети будуть ще міняти. Навіть то, що вони накидали, то, що вони приймуть, воно по ходу справ буде мінятись. Що таке? Доведеться пояси затягати. Ось. Ну, як те бункерне чудо каже, нужно немножко потерпеть. Ну ось, будуть вони терпеть, но тільки далеко не немножко. Далі, що таке? Джерела доходу обмежуються, біда з логістикою. Ну, з бензином у них уже біда, тут ще більше буде. Схоже і так. Далі, до речі, тут може бути, я не знаю, а таке пішло, а таке в бюджет закладається взагалі? Ціна бензину. Щось таке пішло. Ну, гаразд. Щось таке, ніби вони якусь там ціну чи бензину, чи нафти закладуть, і щось зовсім, знаєте, дуже скромненько. А по факту воно ще більш скромненько буде, ніж вони заклали. Ну, десь так. Далі, ось так само зміни показують. Зміни, зміни, зміни. Що таке? Перевернутий. Різати бюджет доведеться і скорочувати, бо в них, що, в них прихід в бюджет скорочується. От що, а війна дуже багато жре. Військові розходи так само доведеться скорочувати. Ну і сапер, ну все, таємниця, прям таємниця, таємниця за сімома замками, і на даний момент ще немає фінального варіанту того бюджету, от вони його і не показують. Загалом, до речі, закриті статті доходів будуть, вони покажуть і не все, все равно, навіть коли вони цей бюджет дороблять, вони його не покажуть повністю. Все одно закриті статті доходу, ну, і доходу, і розходу, відповідно, будуть. Да, так.
Ну, це цікаво, це цікаво. Скорочення витрат на війну і то, що у них бюджет буде переглядатись там в сторону зменшення, це, я вважаю, перемога. Да. Для Росії це перемога, дійсно. В лапках, звичайно, перемога. Ну, прекрасно, ні? Мені подобається. Так, ну що, гаразд, давайте. Сьогодні так якось іде цікаво. Питання більше так не підготував сьогодні, хоча ви набагато більше поназадавали. Давайте так, давайте корекцію зробимо для Молдови, щоб вони там правильний вибір зробили, проєвропейський, і всю ту російську наволоч почистили. Да? Давайте Молдові щось хорошого зробимо, а Росії зробимо щось дуже нехороше. Корекції багатьом зайшли. Ну що ж, вам подобається, мені не тяжко зробити. Давайте, значить, Молдові, що ми їм зробимо? Молдові ми побажаємо чого? Мудрості. Ось, ми їм мудрості побажаємо зробити правильний вибір. Ось вибори у них ідуть, так? Щоб вони правильний вибір зробили. Щоб вони вибрали собі нормальну владу, проєвропейську, яка буде вести країну до розвитку, до процвітання, до багатства, ось, до процвітання і до, ну, давайте гаразд, ось такої побажаємо ще. Та так само розвиток і що? І перемога. Перемога яких сил? Проєвропейських сил у Молдові. Все. Щоб зробили правильний, мудрий вибір, про який потім не пошкодували б. Щоб. Ну і да, щоб та влада, яку вони виберуть, країну ось вела вперед, до розвитку, до процвітання, до, так би мовити, щасливого майбутнього. А щасливе майбутнє у Молдові явно буде в Європі, аж ні разу не в Росії. Так, гаразд, це полежало. Давайте тепер для Росії щось такого веселенького начаклуємо. Давайте. Хочеться владу щось їхню хочеться, покійника якогось у владі хочеться, давайте. Кеосаян ось у кращий світ пішов до Кобзона, давайте. Покійник на Росії. Що ми їм ще побажаємо? Бунтів ми їм побажаємо. Можна навіть з громадянською війною, чому ні? Гулять так гулять. І ханьку їхній економіці ми побажаємо також, правда? Ось таку. Прекрасно. Давайте ще ісою це все приправимо, щоб напроч. О, гарно? Прекрасно. Покійник у владі, загалом гризня у владі, ось бунти, всякі забастовки, повстання, вплоть до громадянської війни, хана економіці, обмеження по бюджету і все, економічна криза. Прекрасно, прекрасно, хай настоїться. Ось такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!